Ну що ж, сьогодні в Новодністровську за кавою Стася.
Так, ми дуже раді на запрошення Новодністровського радіо на свої хвилі. Сьогодні у нас наша Анастасія Чабан за творчістю нашої дівчинки, якою ми з задоволенням слідкуємо. І сподіваюся, сьогодні ми почуємо дуже багато чого цікавого про нашу гордість нашого міста.
Клас, дякую. Мені теж дуже приємно з вами побачитись. <laughs> Дуже давно вас не бачила і поспілкуватися.
Так, насамперед, щоб ми не бачилися, да.
Так.
В інтернеті більше.
Це точно.
Так.
Ну, особисто я з тобою знайома заочно як, закамерно, тому що, ну, здається, в Новодністровську ще декілька років тому не було жодного заходу, де би ти не брала участь. І у мене завжди було питання, як ця дівчинка встигає з таким запалом це все робити. І от у мене питання вигорання. Чи було це от в дитинстві, і чи от зараз таке спостерігається, коли в такому активному вирі, от чим ти себе мотивуєш, як ти зберігаєш от свою таку працездатність, такий величезний потік, просто одна пісня за другою, тобто я розумію, що щось тебе має дуже мотивувати.
Ой, так, ну насправді, як в дитинстві, мені здається, у всіх дітей є вигорання іноді, <laughs> коли дуже багато якихось справ, розвитку, батьки хочуть, щоб ми розвивалися, дуже класно, величезна дяка їм за те, що вони приклали свої руки для того, щоб я зараз мала те, що я маю. Ось, і, звісно, було вигорання, було іноді навіть до воєнного часу, закрадались думки, чи, можливо, ну, не знаю, там, музика це не моє, бо не могла іноді навіть знайти свій стиль, шукала дуже довго себе, насправді. І потім в один прекрасний момент, як я всім і говорю, музика мене вилікувала з стану такої депресії після початку війни, бо дуже був важкий шлях втечі з Києва, якраз 24 лютого, з мамулею і своєю сестричкою. От, і, будучи в Італії, купила на перші зароблені кошти гітару, почала вчитись грати, бо дуже-дуже давно хотіла, ніяк руки не доходили, ну, можливо, лінь якась була, не знаю. Всі ми такі іноді ліниві.
Мотивації не було.
Так, можливо, мотивації не було, і в один прекрасний момент я зрозуміла, що важко на душі дуже, а треба триматись, треба розвиватись, бо якби наші захисники роблять все для того, можливо, щоб ми це робили.
Мотивації.
І на перші зароблені кошти я купила собі гітару, почала щось бринькати, бринькати, добринькалась. <laughs> Вийшла вже там якісь пісні грати, почала співати, почала входити в тік-ток ефіри до людей, до військових і отримувала величезні слова вдячності від наших військових, що мої пісні надихають далі воювати, боротися за нашу країну. І навіть Були такі слова, що вони мої пісні, мої кавери просто, ну, вмикали TikTok ефір і слухали в окопах на колонках. У мене просто мурахи досі.
Ну, це дуже потужно.
У мене досі мурахи, чесно, від цих слів. І дуже величезна підтримка від них зараз лунає в мою адресу. Вони вірять, і я просто, ну, я не можу підвести. <laughs> І я зрозуміла, що мені потрібно робити це. Мені Бог дав величезний талант. І я таким чином, коли не маю змоги фінансово допомогти, я можу допомогти своїм талантом підтримати наших військових, нашу країну.
Ясно.
От, і тому це є моя основна мотивація. Люди, військові, які боронять нашу країну, щоб найшвидше настала та довгоочікувана перемога.
От дивлюсь, слухаю, знаю Настю теж зі шкільних років твоїх. А скажи ж, то була Настя Чабан, сьогодні її знають повсюди, сьогодні з'явилася Стася. Як з'явилася оця творча, сценічна, співоча посестра Стася?
Ох, ну там така дуже цікава історія, в принципі, тут дуже проста, це похідна від Анастасія.
Так, я це розуміла, да.
<laughs> Ось так. Тобто ми колись з братом перебрали дуже багато різних варіантів, і в один період він каже: ой, класно було б Стася, він мене почав якось так називати, і якось так я залишила просто цей псевдонім і все. Він мені дуже близький.
А сам, а образ?
Образ також дуже себе давно, давно шукала, якийсь свій образ, таку ізюминку, в чому мені буде саме комфортно. Я колись викладала навіть Новодністровську хіп-хоп. <laughs> От.
Угу.
І мене завжди тягнуло до чогось такого широкого, такого оверсайзного, але я трошки боялась, бо думаю, ну ти ж дівчинка, ну треба ж якось експериментувала з стилями і зрозуміла, от якраз війна дала можливість мені робити все так, як я саме відчуваю, не зважати на коментарі інших людей, які, можливо, щось може не подобатись.
Угу. Ну да. Угу.
І все, і от звідси з'явилась я, справжня я, в принципі, яка я і є.
Ясно.
Так.
Ну, а до речі, щодо от коментарів і критики ми трошечки зачепили, а от як до цього образу ставляться от батьки, до стилістики виконання, тому що ну, вона досить така специфічна і дійсно не всі можуть її сприйняти. А от саме рідні мені цікаво, чи вони підтримують, захоплюються цим, чи навпаки, ну ти ж дівчинка.
Ну так, ну типу, вони мене підтримують у будь-чому, в будь-якій моїй <laughs> авантюрі, я можу так сказати. Звісно, це ж інше покоління трішки.
Так. Так.
І я думаю, що, можливо, в дечому вони б так, ну, трішки би мене змінили. <laughs> Але я дуже їм вдячна за те, що вони мене підтримують в моїх починаннях, там, ну, просто в будь-чому. Завжди від мами отримую компліменти, навіть іноді там, ну, бувають, звісно, такі, та.
Ми читаємо їх, ми читаємо, так.
<laughs> Так, вона мене дуже підтримує, і, в принципі, їй все подобається. Я з нею спілкувалась, іноді ну, ця тема в нас так чіплялась в нашій розмові.
Угу.
Вона сміється, каже, ну, Якщо тобі подобається, то що я ж нічого проти не маю, так.
Чудово, це чудово.
Тому величезне їй дякую за те, що вона мене підтримує <laughs> у всіх моїх починаннях і авантюрах.
Нас, дивись, про музику в твоєму житті ми знали ще з твоїх шкільних років, ми звикли до твоєї виконавської майстерності, конкурси завжди в вашій родині, родинна участь. А тепер ми у Стасі побачили, почули її авторство, авторські слова. Як народжують, як ти до цього, як Стася до цього прийшла?
Ого, ви що, у мене були дуже різні ситуації, насправді, з словами. Іноді вони приходили мені в снах. Ну, це дуже дивно. <laughs> Дуже. І були такі моменти, от в мене сестричка за кадром. <laughs> Були такі моменти, вона коли там ми проживали ще разом, там, ну, я її брала в себе в гості, там, чи ще щось.
Угу.
Ми спимо, і мені ну, просто якийсь сон приходить. Я пам'ятаю, що я співаю якусь пісню. Я встаю вночі і так думаю, йой, ну вона ж спить, не хочеться її будити. Окей, я зранку встану, я буду пам'ятати.
Так.
Я встаю зранку, нічого не пам'ятаю і думаю, все, на слідуючий раз треба точно записати.
І?
Не записувала, декілька разів не записувала. Один раз записала і думаю, о, клас, з цього може щось вийти. Є такі історії, є історії дуже такі цікаві, просто побутові, я можу готувати їсти на кухні.
Це знайомо.
<laughs> У мене так світло мене ти не спіймав, утворилась пісня.
Ага.
Мені щось було так дуже важко фізично. І в мене мама завжди такі моменти каже, треба на 5 хвилин лягти поспати на обід, і все буде добре. Але я собі ніколи не давала можливості, ну, такої, я не дозволяла собі це робити, бо мені здавалося, що от тобі Бог дав день, зранку треба чим раніше встати, щоб був він продуктивний. Якщо ти встанеш, в мене там навіть було таке, що якщо я в 10 ранку встану, там просплю трошки більше, там 9, <laughs> то все, це значить день вже марно пройшов, вже багато чого не вспіла.
Угу.
Ну, тобто в мене ще є такі, як то кажуть, молодіжні загони, можливо. От, і в цей період чомусь я так собі думаю, ну треба, певно, виспатись. Бо день в день ставила собі за ціль писати демки, якраз блекаут був в Києві, зимній період, вимикали світло, електрику, не було ні зв'язку, нічого, і думаю, ну що мені цих 4-5 годин робити?
Угу. Угу.
Ну треба ж себе чимось займати, інтернету немає, зв'язку немає. Просто взяла гітару знову в руки, почала щось бринь-бринь-бринь, <laughs> все, набринькала пісню одну. Потім лягла, що це ж на обід поспати, встала, готую їсти, прийшов куплет, добре, що ще вимкнула комфорку, бо, не знаю, можливо, б хату спалилася. <laughs> Пару раз прибігала, дивилась, бо, ну так, і мені приходить іноді часто, там, їду кудись в маршрутці, прийде якийсь текст, і зразу мелодія, я її зразу собі на диктофончик.
О, це мені так знайомо, так.
Так, на диктофончик записала, або там відео швидко включаю, бо диктофон поки знайду в своїх папках, то загубиться. На відео записую, потім просто в гараж-бенді бринькую спочатку гітару і на наушник від телефону записую демку.
Угу.
Демка – це такий маленький шматочок, який можу потім показати своїй команді.
Так. Угу.
І якщо їм також відгукується, ми зразу ж починаємо їх записувати, ці пісні.
Настя, ти така позитивна, от мені хочеться спитати, а взагалі були якісь такі смішні, курйозні моменти в тебе, от, ще коли ти була маленькою виконавицею і вже, можливо, в більш такому дорослому? Мені здається, що там прикол на приколі з таким настроєм однозначно.
Насправді, я якось так згадувала, це так давно було, на жаль, в пам'яті так трошечки воно вже просідає з роками. І ми сьогодні згадували от з мамою і з сестрою про якісь такі курйозні моменти, випадки, які були колись. І два пригадали. Один – це у нас біля пам'ятника в Новодністровську ж 9 травня відбувався концерт.
Угу.
І там не було ширм, щоб перевдягатись, а там ж буквально одна пісня була для того, щоб перевдягнутись.
Так.
І мама ж мене прикриває за деревами.
Угу.
<laughs> Це за 5 секунд отак швидко. Було іноді так дуже, не знаю, не по собі, трошечки. Мама каже, ти ж артист, треба в таких ситуаціях себе тримати як артист.
Так.
Я все, мама, я артист, я починаю, ну, типу, таке було. І ще була ситуація перед виходом, якраз двоє учасників переді мною були на пісенному струмі, напевно.
Угу.
І <laughs> я робила собі кучеряве волосся плойкою.
Так.
І так якось його замотала, що дим почав просто з того волосся пихтіти. Я дивлюся, його розмотати не можу. Я швидко вимикаю, кричу: "Сашка, спасай, я не знаю, що робити". Це просто таке було. Це було дуже страшно, насправді. Я зараз згадую, пам'ятаю, я дуже переживала. У мене і нерви там були, я вже думаю, все, не хочу не виступати, нічого. Але коли, звісно, виходила на сцену, не хотілося потім.
О, оце справжній артист.
Да, не хотілося потім виходити. І пам'ятаю, після кожного виступу в Новодністровську я кажу: "Мама, я хочу ще, ну чого тільки одна пісня?" <laughs> Так, дуже хотілося.
А до речі, про Новодністровськ. Так приємно, що всі вже побачили на твоїй сторінці варіант твого треку нового «На гострій скалі» на нашій. І ти в місті, ти записувала свої звернення до твоїх прихильників на нашому Бродвеї. Місто збирається ось святкувати своє 50-річчя. Ти зовсім юна, це частина, лише половина майже твого життя. Що для тебе Новодністровськ?
Ой, Новодністровськ – це для мене дуже рідне місто, в яке я дуже з такою радістю і з таким теплом в душі приїжджаю, насправді. Я, напевно, не була 1,5 року десь тут приблизно.
Угу.
І ми тільки в'їжджали <laughs> до букви Новодністровськ, у мене такі емоції, я не можу це передати словами. З цього міста я тут виросла, я тут навчалась, от, з цього міста все почалось. І я з таким трепетом і з дуже приємними емоціями завжди згадую про своє місто. Ніколи не забуду. <laughs> Як колись писав мій брат, не забуду тебе Новодністровський, так і в мене буде отут завжди моє місто.
Да.
Так.
Це чудово.
Скажи, Настя, будь ласка, а що от конкретно в цей приїзд тебе найбільше вразило? Що тобі впало в око?
Ой, дуже багато молоді попідростало. Я пам'ятаю їх отакими, зараз всі такі мені ніби знайомі, а ніби вже й такі чужі, не знаю. Дуже підростали. Я дивлюсь на свою сестричку, вона так, ви що, я з кожним її приїздом кажу, ну куди, ну ти що така ходила з тим таким волосечком, як ми ще сміялись колись у домовика, в неї таке <laughs> пухнасте.
Ой, я тільки хотіла сказати.
От, і з кожним разом ти приїжджаєш, щось нове тут відбувається, нові люди. От, тому, ну, дуже приємні відчуття і дуже класно, що з кожним разом, з кожним приїздом Новодністровськ розквітає ще більше. <laughs>
Ну, ти в Новодністровську, ти дома, ти в школу заходила свою і...
Так, звісно.
Чи тебе впізнавали, чи казали, о, Стася пішла?
Пізнають, то мені дуже так іноді дивно, що так відбувається, люди, дітки біжать, так прям, знаєте, трусить ними. І, ну, в мене такого просто ніколи не було, і такі емоції, дуже приємні емоції, відчуття дуже приємні, бо це означає, що вони дивляться, що я їм імпоную як людина в першу чергу і в другу чергу як виконавець.
Ну,
От, і був момент дуже смішний, це до курйозних оцих от ситуацій, які виникали. Підбігає дівчинка нещодавно до мене, так, в місті.
тут у місті?
Ми проходили якраз з сестричкою, з мамою гуляли. Вона підбігає до мене і так, ну, летить. Мама збоку стоїть, вона каже, мама каже, я не зрозуміла, що відбувається, куди вони побігли, побачила тебе, поняла. Каже, вона підбігає до мене, обіймає, її просто отак трусить. Я кажу, боже, дитино, чого тебе трусить так?
Угу.
Я така рада тебе бачити, я тебе така рада бачити, боже, я твоя фанатка. Я кажу, та все, кажу, мені дуже, знаєте, так якось не по собі. Кажу, це дуже приємно. І вона потім виставляє фотографію зі мною в історії і пише величезний текст, і там перше речення: побачити тебе – це ніби побачити Зеленського. <laughs> По відчуттях. Це дуже смішно і ну, дуже приємно. Багато людей підходять. І, ну, лунають дуже приємні коментарі в мою адресу. Всі підтримують, всі вірять. Це насправді дуже приємно. Читаю всі коментарі, по можливості, звісно, відписую, бо так багато іноді, що немає часу, але як тільки є вільна хвилинка, то обов'язково відписую всім, бо я розумію, наскільки їм це важливо. Так, бо я колись також писала людям, артистам, які мені імпонували, і ці емоції, це, ну, вони безцінні, насправді. Отримуючи стільки компліментів, коментарів в свою адресу, та й взагалі бачите їхні ці такі очі, які блистять просто, це щось неймовірне. Я щаслива, що я можу хоча б трішки, але порадувати людей <laughs> своєю присутністю іноді. Тому це кайф такий, дуже величезний кайф.
Ми от трошки говорили, глядачі не знали. А дуже раз про сестричку, дуже приємно, що серед тієї всієї команди, яка допомагає тобі створювати твоє творче дитя кожне, Сашуня була одним із тих кліпмейкерів, які творили твої деякі відео. Ну, ми ж хочемо дочекатися того радісного моменту, коли ми будемо робити промо твого сольного концерту в Новодністровську.
<laughs> Було дуже круто.
Я думаю, що це було би дуже круто. Ну, насамперед, хай буде перемога в нашій державі, і тоді ми таки дочекаємося і твого сольного концерту, і, можливо, десь виїзду нашого на твій концерт.
Так.
Ми тобі щиро це бажаємо.
<laughs> Так. Дякую, дуже дякую. Так, в мене всі старі, як я не кажу. <laughs> Це невід'ємна частина, невід'ємна така допомога, яка завжди в будь-який момент візьме телефон, кажу: Сашка, треба щось записати, бо нема відео, треба от швидко, все, йдемо, зараз локації підшукаємо, все тобі зробимо. Тому і так само навіть всі свої пісні, це перша людина, яка їх чує. <laughs> І яка дуже сильно мене підтримує. Сестричка, брат, сім'я моя, так, родина, мама. Тому дуже, дуже їм за це вдячна. <laughs>
Настя, ну, можливо, ми багато чого почули, але все ж таки от сказати от шлях от маленької дівчинки з маленького містечка до вже, ну, в принципі, досить знаної виконавиці з мільйонні перегляди твоїх кліпів, ротація на всеукраїнських телеканалах. Все ж таки, ну, це є твоя мрія, і от що іншим таким дівчатам, як ти, тому що у нас дійсно дуже багато талановитої молоді, от що би ти хотіла їм побажати якось, от в чому цей секрет успіху?
Ой, чесно, я дуже згадую період і всім розказую його. Ми колись в початковій школі, напевно, раз в садочку, пам'ятаю, писала собі листи в майбутнє, але це такий почерк, ще ми там не вміли, в принципі, нічого.
Угу.
І от, закінчивши початкову школу, перейшовши в старшу, ми писали собі листи в майбутнє, яким ми хочемо себе бачити. І там хтось там поліцейський, хтось там, не знаю, ремонтними справами хотів займатися. І відкривши в 11 класі цей лист, я побачила надпис: «Хочу стати відомою артисткою, щоб мої пісні торкались до сердець людей».
Ого.
От, да, мене
Мурашки по шкірі.
Да, я так само.
От, і, ну, я не можу не втілити мрію Маленької Настуні, маленької Стасі, так? І, в принципі, вже дуже дорослу таку свідому мрію зараз, на даний момент. Адже отримую дуже багато приємних коментарів. Я щаслива, що люди підтримують, що людям відгукується моя творчість, мої написані тексти, пісні, які ми робимо разом з командою, звісно, завдячуючи їм, величезне дякую, бо без них не мало б такого звучання. Ні один з моїх треків. От. І хочу побажати молоді мріяти, але не тільки мріяти, але й робити кроки. Якщо ви хочете, звісно, не кожного разу відкриваються двері, але якщо в них стукати, рано чи пізно відкриються. Я тому величезний приклад, бо скільки разів я навіть на той самий голос подавала, «Голос країни» подавала заявки, іноді там подала заявку, ну дуже хотілося, дуже, але подавала заявку, там не виходило проїхати. Думаю, ну окей, значить не цього разу. Потім вже щось там накльовувалось, не вийшло, ну нічого страшного, ще раз. І от написала менеджер, думаю, все, треба спробувати. Значить, це от саме зараз, можливо, цей час, коли от потрібно. Я ніколи не опускала рук, завжди знала, що все, що не робиться, те на краще. І чомусь зараз цей момент, можливо, так важко, дуже неприємно, коли там ти стукаєш, не відкривають, але чомусь так воно складається в нашому житті, і через якийсь там період, коли ти робиш великі кроки і двері ці потрошки відчиняються, ти розумієш, що ага, значить, тоді не був ще час для цього. От, і тому мріяти, ніколи не сумніватись в своїх мріях.
Правильно.
Якщо ти дійсно того хочеш, вони, звісно, збудуться, якщо робити кроки величезні для того.
Ну, ми раді, що ми пересвідчилися у тому, що іноді дуже важливо попасти у потрібний момент, у потрібне місце. Так, як було з тобою, коли ти писала оту записочку, отой листочок собі.
Так. Так.
І Всесвіт почув, і ми сьогодні стали свідками цього. Ми дуже тобі дякуємо.
Дякую вам.
Ну, звісно, бажаємо не тільки на своїй хвилі, на нашому Новодністровському радіо, а хай про тебе отой Всесвіт чує все більше і більше.
Дай Бог. Дякую вам велике.
Бажаємо успіхів і конкретно так само тримаємо кулачки в голосі за тебе.
Так.
Дякую.
Бажаємо, щоб все склалось як найкраще. І саме головне, щоб ти отримала задоволення від кожного дня.
Я тільки так і роблю, бо війна, на превелику жаль, показала нам те, що треба цінувати кожну секундочку нашого життя, дякувати Богу за те, що ми рано встаємо, і нашим військовим, звісно, величезне дякую, і за те, що ми маємо змогу спати на наших територіях, де ми зараз знаходимося спокійно поки що. А дай Бог, буде перемога вже дуже скоро. Ми віримо, підтримуємо, треба донатити, допомагати нашим військовим, ніколи про це не забувати і таким чином наближати нашу перемогу.
І Стася колись заспіває дуже швидко про перемогу.
100%.
Щиро дякуємо за бесіду.
Дякую вам, велике. Я дуже щаслива.
Ще в гості.